Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений розмальовкам. Сьогодні 1 травня, і я хочу зняти підсумки за місяць квітень, показати, що я встигла розфарбувати у квітні. Квітень виявився особливим місяцем, тому що в квітні цього року я повернулася до розфарбовування. Багато років тому я цим хобі дуже сильно захоплювалася, але потім закинула його. І у квітні мені знову захотілося повернутися із новою силою до цього цікавого хобі. Я почала розмальовувати не прямо з 1 квітня, це десь після числа 5, можливо 7 квітня мені захотілося знову розмальовувати. Я побачила відео українських блогерів, колористів, мені вони дуже сподобались, вони мене надихнули, і я захотіла знову повернутися до розмальовування. Але мені не дуже хотілося розмальовувати мої старі розмальовки, тому що вже вийшло багато нових, і мені хотілося придбати собі новеньке, щось цікавеньке. І я весь цей місяць розпочинала нові розмальовки, купувала їх і одразу розпочинала, тому в мене все, що розфарбовано, все розфарбовано у нових для мене розмальовках. Давайте з вами будемо зараз дивитися все по порядку. Отже, коли мені захотілося повернутися до розмальовування, я почала вивчати, що продається в нас на українських ринках, і пішла у найближчий книжковий магазин подивитися, що там є у наявності. Там в наявності було декілька розфарбовок, деякі з них мені були зовсім не цікавими, а ось ця мені дуже сподобалась, хоч вона і на різдвяну тему, це від українського видавництва «Жорж», називається вона Girls Fashion і Christmas. Хоч вона і різдвяна, але я вирішила її придбати. Мені здалися тут досить цікавими ілюстрації. Давайте вам так швиденько покажу. Мені здається, з них можна зробити гарні картинки. Вони тут різноманітні, деякі ми бачимо гарних дівчаток, на деяких бачимо предмети. Тут є і портрети, і якісь картинки з інтер'єрами. Ось так. Якісь предмети тут різні новорічні зображені.
Це я тут віпчик зробила такий із скотчем. А розфарбувала я останню сторінку у цій розмальовці. З неї я вирішила розпочати. В принципі, результат мені подобається 50 на 50, <laughs> скажімо так. Я тут одразу вирішила зробити фон аквареллю, такий простенький дуже, намагалася щось тут залити, але мені не вдалося тут нормально попрацювати аквареллю, папір не дуже для цього підходить, і я трішки зіпсувала його. Зараз покажу вам ближче. Тут залишилися ось такі заломчики від води, намагалася розпрасувати їх, але, на жаль, не вийшло. Ну, фон я такий зробила, одразу зіпсувала цю картинку, але вирішила не закидати її і спробувати розфарбувати до кінця, що мені і вдалося. Далі я вже тут працювала олівцями. Це олівці Кохінур акварельні, манделузи. Я їх тут не розмивала, користувалася ними просто як звичайними олівцями. Намагалася тут зробити якусь таку цікаву дівчинку в цікавому одязі. Тут ми бачимо в неї такий дивний костюмчик, вирішила зробити його в кольорі <laughs> ялинки, і він прикрашений такими якимись блискітками в формі цукерок. Також тут зображена така шерсть, я намагалася її промалювати, вирішила зробити її такою кислотно-зеленою. Ну, як вийшло, так і вийшло. <laughs> Якщо чесно, я не дуже задоволена тим, як мені вдалося зобразити цей одяг, але я старалася. Мені подобається, як вийшло обличчя. Обличчя, мені здається, досить симпатичне. Волосся теж непогано. Ну, з одягом трішки є проблеми, <laughs> а з фоном прям біда. Тож я картинкою не те щоб задоволена, але рада, що вона повністю готова. Це єдина картинка завершена в цій книзі. Ззаду теж видно, що трішки пошкодився папір. Акварель не протекла, але папір пошкодився такими заломами. Мені ця ілюстрація не дуже подобається, тож не знаю, чи буду я коли-небудь її розфарбовувати чи ні. Ну, але сама книжечка цікава, і я ще до неї обов'язково повернуся. Віп ось це я зробила, тому що хотіла спробувати скотчі. Побачила на каналі Kayla's Coloring, як вона вміло використовує скотчі у різних розмальовках для різних предметів, і для одягу, і не тільки. І мені теж захотілося спробувати, замовила декілька моточків цих washi tape і спробувала зробити ось таку кофтинку. Ну, її потрібно ще допрацювати, і буде потім краса. Колись думаю, що розмалюю цю картинку теж. Отже, з цією книжечкою все, переходимо до наступної.
Далі покажу вам ось таку розмальовочку, яка в мене з'явилася. Це розмальовка по номерах, типу від Hachette, але в мене це <laughs> не від Hachette. Давайте розкажу вам невеличку предісторію. Я раніше ніколи не любила розмальовки по номерах. Мені здавалося, що це якась дитяча забавка, що це не цікаво, що в ній немає ніякої творчості. Але коли я побачила ці розмальовки, мені здалося, що цікавою є ідея самої розмальовки. Це розмальовки по улюбленим мультфільмам. Вони нас переносять у щасливе дитинство, дарують багато приємних спогадів, і сама ідея мені здалася цікавою. Я бачила, що такі розмальовки розмальовують акриловими маркерами, але я не готова була купувати акрилові маркери у величезній кількості для таких розмальовок. От, і потім я побачила, що деякі дівчата розмальовують ці розмальовки фарбами акриловими та гуаш'ю. І мені цей варіант дуже сподобався, зацікавив мене, і я вирішила все ж таки спробувати. Бо і ідея розмальовки мені сподобалась, і матеріал цікавий. Ну, думаю, спробую, зайде мені чи не зайде розмальовувати по номерах. Але я тоді не розбиралася, де підробка, де оригінал. Знайшла в інстаграмі магазинчик з досить приємними цінами і замовила там розмальовки. Виявилося, що це не оригінальні розмальовки, а передрук. Ну, але я вже ж їх придбала, тож буду розмальовувати. Я, звісно, хочу придбати тепер і оригінальні розмальовки. Можливо, в майбутньому я все ж таки декілька томиків собі виберу і придбаю, але ці вже буду розмальовувати як є, сподіваюся <laughs> на ваше розуміння. Я просто по незнанню своєму купила їх саме в такому варіанті. Вибрала я для себе том із героїнями. Він мені здався цікавим, тому що тут не лише принцеси, а і героїні із інших мультфільмів. Мені подобаються саме жіночі образи. Я думала взяти мені принцес або героїнь, і все ж таки вибрала героїнь. І тут я розмалювала дві роботи. Першою моєю картинкою стала ось така мила дівчинка. Це із мультфільму «Вгору». Мені здалося, що ця картинка не складна, і як першою її можна взяти і спробувати, взагалі вийде в мене чи щось, чи ні. Я тут розмальовувала гуашю, намішувала кольори. В мене не дуже великий набір гуаші, там, здається, 14 чи 15 кольорів. Ну, в основному це такі основні кольори.
Але тут потрібні не лише основні кольори, ну, я більшість кольорів, мабуть, тут змішувала, мабуть, тільки чорний у мене тут оригінальний з баночки, а всі інші я намішувала. Мені такий процес намішування кольорів дуже подобається. Можливо, в мене тут вийшло не ідеально, ось цей зелений такий занадто яскравий, але для такої картинки, для мультяшної, дитячої, мені здається, що вийшло досить непогано. І як для першої роботи <laughs> теж непогано. Мені дуже сподобалось, цей процес мене прям дуже зацікавив, і я ні разу не пожалкувала, що я придбала розмальовку по номерах. Хоча мені здавалося, що це зовсім-зовсім не моє, але тепер <laughs> я розмальовую із великим задоволенням. Інші розмальовки мене не так сильно цікавлять, я не думаю, що я буду купувати якісь інші розмальовки по номерах, а от із серії Disney дуже класні і мені хочеться придбати ще. Я от думаю над покупкою 11-го тому, хочу придбати його в оригіналі. Він мені цікавий тим, що там є розвороти, хочеться спробувати, що воно таке, <laughs> і спробувати порозмальовувати. В цьому томі картинки різної складності, є і такі досить прості, де не дуже багато кольорів. Ну, мені здається, що ось ця не складна, перша, яку я розмалювала. Я картинку у файлик помістила, щоб ось ця сторіночка не забруднювалася. Тут в мене якісь кольори залишалися, і я їх використовувала для інших картинок. От, і пізніше в мене була розмальована іще ось така картинка. Це Анна із мультфільму «Холодне серце». Мені Анна вже сподобалася набагато більше. Мені здається, що вона вийшла в мене охайніше. Теж тут не такий великий кольоровий код. І розмальовувала я із задоволенням. Мені результат подобається. Я тут все виконую фарбами, цю чорну обводку теж роблю фарбами. Знаю, що дівчата для цього користуються маркерами, але в мене їх поки що немає, тому я все роблю фарбами. Мені подобається і підбор кольорів, і результат, але в мене це займає досить багато часу. Я знаю, що дівчатка можуть там і за вечір розмалювати таку картинку, коли розмальовують маркерами, але фарбами це в мене <laughs> займає декілька днів, десь 3-4 дні займає, щоб розмалювати цю картинку. Ну і я так, знаєте, це не антистрес, <laughs> я досить сильно напрягаюся, намагаюся бути охайною, щоб ніде там не повилазити за лінії, особливо з цією обводкою. Обводка прям дуже повільно йде. Ну, але нічого. Головне, що результат мені приносить задоволення, та і процес теж досить цікавий. Тож в цій розмальовці у мене додалося дві картинки. Так, далі була ще одна розмальовка від Disney.
У такому ж форматі, як я вам показувала щойно. Це том Love Stories. Я його вирішила взяти, тому що побачила в відео, що дівчатка казали, що він дуже складний, що тут багато кольорів, і для мене це, так, знаєте, як виклик. Хотілося подивитися, <laughs> які ж дійсно ілюстрації складні, чи зможу я з ними впоратися. Такий челендж, виклик для себе. І я тут зробила теж, ні, не дві, одну картинку повністю, а другу розпочала і трішечки-трішечки не встигла її доробити. Отже, завершила я ось таку картинку. Це попелюшка з принцип. Вона, на перший погляд, здалася мені не дуже складною, але йшла не швидко. Тут, як бачите, такий вже досить великий кольоровий код, багато кольорів, але складність була не в тому, щоб намішати ці кольори, складність була в тому, щоб перекрити лінії. У мене ось цей жовтий колір дуже погано лягав, і ось цей жовтий теж, там мільйон <laughs> шарів, але навіть зараз я бачу, що вони трошки просвічують і можна розгледіти там ці чорні такі сірі лінії, номерки. На жаль, деякі кольори прям погано лягають і погано перекриваються. Треба робити багато-багато шарів, але коли вже робиш багато шарів, тоді вже воно якось нерівно лягає. І я ось прям із жовтими кольорами тут намучилася. Ну і також є тут такі дрібненькі детальки, теж які зайняли досить багато часу. І з намішуванням кольорів в мене тут, в принципі, проблем не було. Можливо, це виглядає не так, як мало би виглядати, можливо, якісь кольори треба було взяти інакшими, але мені в цілому результат подобається і здається, що досить гармонійно це виглядає. Мене прям влаштовує. Ось ця картинка, я її завершити не встигла, хоча і активно працювала над нею в кінці квітня. На жаль, зовсім трішечки мені тут не вистачило часу, буквально одного дня. Але я думаю, що вже у наступному відео за місяць травень ви обов'язково побачите її завершеною, я не буду її відкладати, домалюю і буде в мене така краса. Теж взяла цю картинку як таку <laughs> відпочивалочку, подивилася у відповідях, що вона така досить легка, тут великий фон, не так багато дрібних деталей, але теж тут зіштовхнулася із проблемою, що дуже погано лягали зелені відтінки, і я із цим зеленим фоном прям дуже сильно намучилася, тому <laughs> він зайняв у мене набагато більше часу, ніж я розраховувала, і через це, я думаю, я і не встигла. Ну, але нічого, встигну, <laughs> завершу, і вже буде це готовою роботою травня.
Але мені подобається дуже яскравість цієї картинки. Думаю, що коли вона буде завершена, цей розворот буде просто чарівним. Так, це була розмальовка Love Stories. Рухаємося з вами далі. Далі я придбала ось таку розмальовку від Кербі Розанеса «Міфічні чудовиська». Це теж українське видання. Я почала вивчати, що є в наших українських магазинах із новеньких розмальовок. На жаль, не такий великий вибір, <laughs> як мені б хотілося. Але я побачила, що були видані три книги Кербі Розанеса. Мені із них сподобалася найбільше ось ця «Міфічні чудовиська», тож я вирішила її і придбати. Вона мені подобається не прям вся, тут деякі картинки такі прям дуже злі, деякі нічого такі <laughs> і можна розмальовувати, а деякі прям дуже страшні. Не знаю, чи дійдуть до мене до них руки. Ну, тут зараз такі нормальні попадаються, але деякі мені не дуже подобаються. Ось цей Кінг-Конг, <laughs> чи як він там, не подобається. Так, ну але він ще нічого, є тут і гірші. <laughs> Ну, я думаю, ви всі знаєте цю розмальовку. Ось ця така дуже страшна якась, не подобається мені. Ось ці обидві теж такі моторошні. Ну, але більшість ілюстрацій все ж таки цікаві. І я вирішила розпочати цю розмальовку із отакої сторіночки. Це Баба Яга, <laughs> всім відома нам героїня із казок. Вирішила розпочати з неї. Мені сподобалася задумка Кербі зобразити її не у вигляді людини, а у вигляді такого духу, який літає у лісі. Небезпечний дух. Тут я вирішила зробити фон фарбами, використати гуаш чорну і зробити такий просто чорний фон. А потім я вже не могла зупинитися <laughs> і почала розмальовувати цю бабусю фарбами. Використовувала я тут акварель, трішки гуаші, змішувала гуаш з аквареллю, ну, творила <laughs> як могла. Я думала, що буду тут допрацьовувати цю картинку олівцями, що зроблю таку заливку аквареллю, але я не могла зупинитися і все-все розмалювала просто фарбами і вже вирішила, що не буду тут нічого допрацьовувати, мені і так результат подобається, тож тут олівців зовсім немає, лише фарби. І мені прям цей результат дуже подобається. Я вважаю, що це вдале таке розпочинання розмальовки, набагато вдаліше, <laughs> ніж тієї першої, що я вам показувала із Різдвом. Ця прям надихає продовжувати розмальовувати цю книжечку далі. Думаю, що я не буду зупинятися на одній картинці і скоро розмалюю тут ще щось. Ну, бабуська вийшла досить такою непоганою. Як вам? Напишіть в коментарях. <laughs> Так, далі покажу вам ще одну свою новеньку розмальовку. Це ось така книжка від Creative Haven Village Charm і автор її Тереза Гудріч. Я раніше не мала розмальовок із цієї серії, це моя перша. І мені вона дуже сподобалася. Тут такі дуже затишні дизайни, багато тут пейзажів, якихось милих будиночків, магазинчиків. Ну, така досить мила розмальовка. Але я її почала розмальовувати і запорола. Так, ось така в мене тут ілюстрація готова. І мені, якщо чесно, взагалі не подобається. Я очікувала зовсім іншого результату, але, на жаль, маємо, що маємо. Так, мені ця картинка дуже сподобалася. Я люблю тему рукоділля, люблю тему шиття, квілтів. І мені здалося, що має вийти класно, так яскраво, всі ці квілти мають бути такими різнокольоровими, барвистими. Але мені здається, що в мене вийшло занадто <laughs> різнокольорово, що тут все таке занадто яскраве і немає глибини, немає чіткості, немає за що зачепитися оку, все так розбігається, дивишся і не можеш нічого вицепити оком. На жаль, в мене тут і ці квілти не такі яскраві вийшли, тому що фон занадто яскравий. Також в мене тут занадто темна ось ця деревина, ця хвіртка. Також в мене тут погано підібраний колір для ось цієї вивіски, вона зливається із стежкою. Ну, одним словом, все тут <laughs> недобре. Якось я так почала і трішки засмутилася, що вийшло не дуже. Я тут використовувала різні матеріали, тестувала, як тут все це лягає. Як бачите, я користувалася спиртовими маркерами. У мене такий досить маленький набір. Я його придбала у Аврорі чисто затестити і вирішила тут його використати. Ну, в принципі, мені сподобалося працювати, але кольори такі, що не сильно підходять для цієї розмальовки, вони занадто яскраві, потрібно було взяти щось більш таке спокійне із зелених кольорів.
Також я тут трішки спробувала працювати аквареллю. Оцю стежку я заливала аквареллю, а потім допрацьовувала олівцями. Ну і багато тут інших олівців було використано. Деякі олівці тут акварельні, я їх розмивала водою, щоб вони були більш яскравими. Ну, коротше кажучи, багато тут технік, <laughs> багато тут всього використано, але результат так собі, мені не подобається. Але я хочу обов'язково дати другий шанс цій книжечці, спробувати краще продумати ідею для наступної картинки і вже втілити в її життя. Сподіваюся, що у кращому вигляді, ніж цю. Все, більше не буду на ній зупинятися. Не дуже вдалий початок, на жаль. Так, і покажу вам останню свою картинку готову. Вона була в ось такій книзі. Це книга із цієї ж серії, що і першу, яку я вам показувала. Ось ця. Це одна і та ж сама серія, але це вже книга, яка називається «Манга». Тут вже трішки інший стиль цих ілюстрацій, але він мені теж дуже сподобався. Такі тут милі дівчатка. Дуже класні, багато тут одягу, портретів. От, різні-різні дівчатка. Можна тут творити <laughs> і малювати ось ці дуже гарні своє задоволення. Так, ну і покажу, що я тут встигла розмалювати. Розмалювала я ось таку досить просту картинку. Ну, можна було, звісно, тут <laughs> постаратися і зробити фон, наприклад, щось домалювати. Але я вирішила її розмалювати, просто потестувати нові олівці, які до мене приїхали. Це брутфунери, я їх замовила на тему і хотіла перевірити, <laughs> чи взагалі ними щось можна розмальовувати чи ні. І, як бачите, такий результат у мене вийшов. Мені здається, що вийшло досить непогано. Олівці теж нормальні, можна ними працювати. Я замовила набір на 120 кольорів і буду ними пробувати щось розмальовувати. Перша моя спроба була ось така. Мені здається, що вона досить вдала. Така мила дівчинка тут вийшла. Я тут намагалася зобразити джинс, джинсову спідничку. Не заморачувалася, як бачите, я над фоном вирішила залишити так, як є. Лише ось цю пляму в неї під ногами розмалювала. Ну, я так розумію, що це тінь просто. От. Результат мені подобається.
І нову техніку вдалося для себе, техніку малювання джинсу випробувати. І нові олівці. А також я тут випробувала теж новенький скотч. Ось тут на цій сумочці передня частинка — це скотч. І ось ця прикраса в неї на шиї — це теж скотч, але там не дуже видно, бо вона дуже маленька. А на сумочці, я думаю, що вам видно. Мені сподобалося, гарно вийшло. Така простенька картинка, але яка принесла мені задоволення у процесі розмальовування. Так, ну і це все, що я вам хотіла сьогодні показати. У мене вийшло готових 7 робіт за квітень. Могло би бути 8, але я не встигла розмалювати Мікі Мауса з Міні, ту, що я вам показувала в розмальовці по номерах. Вона вже в мене піде у місяць травень. В цей місяць я її не рахую. Тож в мене 7 готових робіт. Я, звісно, задоволена, маю багато натхнення на розмальовування. До мене ще їдуть нові розмальовки, тож думаю, що далі буде тільки цікавіше. Якщо вам відео сподобалось, то підтримайте його, будь ласка, лайком. Це новий канал, тут <laughs> ще немає багато підписників. Тож, якщо вам дійсно відео сподобалось, то трішки допоможіть мені і підтримайте. Дякую вам за увагу, дуже вдячна вам, що ви додивились відео до кінця. І до нових зустрічей. Бувайте!